Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі й в розкоші, Вкраїно. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів тих поганих до краю нищить. Покара. Уб'є незримно і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою, гріховною твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі. Сини твої тебе уб'ють, оперені, а злозочаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плаче, матер нього плаче, і сполню гради да поля, да зрить розтленная земля, що я, держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбна я скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводуш'я огнем, нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтесь, всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж. Уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть, і вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай, без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили. Речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, й огігріє вдову і сиріт.
Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхіє, не древнє слово розтлєнноє, а слово нове. Між людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської. Кобзарю, знов я приходжу до тебе, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це і зовсім не дрібниця. Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраїв, і скептиків юрма, шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтесь, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, істерії конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Бо пам'ятайте, що на цій землі, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Чому? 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 Вже котрий день невпинно плаче небо, і блискавиці б'ють нічну пітьму. Червоні маки розцвітають степом. Чому лелеки, кинувши гніздо, вже не вертаються в опустілі села? І бур'янами зароста садок, і з вулиць зникла дітвора весела. Ні, то не дощ, то сльози матерів, не маки то, пролита кров козацька на полі браному, супроти упирів своїх і прийшлих вдаривши зненацька. Ні, то не грім. Вночі гармати б'ють, і траси куль пунктиром ріжуть небо. Коли ж ті маки врешті відцвітуть? Нам поле сіяти і хліб ростити треба. Та замість того тисячі віків ми боронили землю нашу рідну від цих нахабних, жадібних круків, коли це було конче необхідно. І ось настала знов така пора. І платимо незмірною ціною. Вклоняюся вам, воїни добра, цілую руки ці, опалені війною.